З-під обстрілів на п'єдестал. Золото у змаганнях з індорхокею привезли додому спортсменки муніципального клубу «Сумчанка». Уперше українки перемогли на Кубку європейських чемпіонів, а гравчиня команди стала найкращою нападницею турніру. Сумчанки змогли обійти своїх найзатятіших суперниць з Нідерландів та Німеччини. Як у прикордонному місті під постійними обстрілами тренуються чемпіонки, бачила Юлія Зайцева.
Останні миті фінального матчу Кубку європейських чемпіонів з індорхокею. Нічия в основному часі, вирішальні буліти і нідерландки не забили.
Takes it a long way. That's the save. That wins the Euro.
Вперше в цьому турнірі перемогла українська команда «Клуб «Сумчанка». До постійних тренувань спортсменки повернулися з особливим натхненням.
На все життя. Це такі емоції. Вау, круто. Е, не віриться до сих пор.
Узимку в залі індорхокей, улітку хокей на траві. Постійні ворожі обстріли та тривоги не завадили заняттям.
Чи виходили в укриття, ми там сиділи, чекали, а потім ми виходили і продовжували тренування. Шахеди, ракети, страшно. Тим паче, що ми живемо в городі Сум, близько до кордону. Але ми віримо в нашу перемогу, віримо в наших З С У.
Карина захопилася спортом у тринадцять. На турнірі вона стала найкращою бомбардиркою, на один гол обігнавши суперниць.
Німеччина вигравала десь разів двадцять, а то й більше ці турніри. Потім Голландія, там ще додавалися якісь клуби. І ось нарешті Сумчанка, Суми. Нарешті ми їх розбавили трішки.
Щодня тренування на паркеті і обов'язково фізичні навантаження, розповідає очільниця команди. Утім, додає, для спортсменів такий розпорядок допомагає скинути емоції.
Якщо, звичайно, не прилітає десь поруч, а ти просто тренуєшся, то трошки поринаєш той світ, коли це було до війни ще, коли було все спокійно і ти грав просто в хокей, то це так, така ж невеличка терапія.
Дівчина показує основні навички гри в індорхокей.
Граємо ми двома руками, граємо лише цією стороною клюшки. Цією стороною грати не можна, лише цією. Тримаємо ліва рука згори. Коли дітки записуються, вони завжди мають, намагаються взяти правою. Ні, у нас лише ліва. Правша, лівша не має значення.
Гра лише здається легкою, зауважує тренер команди. Найкраще для дітей розпочинати заняття вже з чотирьох-п'яти років.
Пристойний рівень витривалості, гнучкості, координації, швидкості, тому цей вид спорту складний. Дітей обирають перш за все за показниками швидкісними і координаційними. Ну і, звісно, технічна складова. Той, хто володіє ключкою на високому рівні, той в пріоритеті.
З початку Великої війни склад команди змінився майже наполовину. Та серйознішою загрозою для неучасті в міжнародних змаганнях ледь не стали кошти. Їх Українська федерація мала надіслати на європейський рахунок, а вони раптом зникли.
Прокуратура розбирається, але там все видно і ясно, що, як вони повідомили, гроші були тупо вкрадені. Зняті з рахунків, виведені, накопичився борг більше, ніж тридцять дві тисячі.
Сплатити борг і уникнути дискваліфікації допомогли благодійники, але тепер усі команди починатимуть шлях з найнижчого дивізіону. Та окрилені недавнім успіхом сумчанки на це не зважають.
Бачиш, як, бачиш, як вона вже була?
Обличчям до мене, так. Так. Не спиною.
Це малим треба підказувати.
Спортсменки мають мету – участь в Олімпійських іграх, хоча наразі для цього є багато перешкод.
У нас майже нема можливості тренуватися, готуватися, нема ні стандартного поля, ні суперника. Це те, над чим ми хочемо дуже багато працювати, щоб все-таки хокей на траві розвивався в Україні.
У квітні сумчанка представлятиме Україну в Європейській хокейній лізі серед дванадцяти найкращих команд із хокею на траві. Юлія Зайцева, Олександр Переліз, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.